Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Американський президент Дональд Трамп поїхав грати у гольф одразу після запровадження жорстких тарифів. Фотографи агенції Associated Press поділилися знімками лідера на своєму полі у Флориді. У свою чергу демократи розкритикували дії президента і заявили, що не час грати у гольф, коли лихоманить всю світову економіку.
Світ не припиняє реагувати на нові мита Сполучених Штатів. Китай засудив рішення Трампа, а також закликав Вашингтон до рівноправних консультацій після падіння фондових ринків. Про це заявив китайський уряд. Посадовці переконані, Штати використовують тарифи як зброю для придушення економіки і торгівлі Китаю.
З нами на зв'язку Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване.
Наші вітання.
Вітаю вас, пане Костянтине, пані Олена, і вітаю всіх глядачів.
Раді бачити. Пане Іване, додамо до всього вище сказаного. Свіжа публікація Financial Times. Вони демонструють показники невизначеності економічної політики. Вони злетіли до історичних максимумів як в США, так і, власне, в усьому світі. Там на цьому графіку, друзі, лише два піка – пандемія і те, що відбувається зараз. Пане Іване, поясніть, будь ласка, на пальцях, як кажуть.
Насамперед слід розуміти, що коли в 2017 році провідна аудиторська компанія світова PricewaterhouseCoopers сказала, що якщо нічого не змінювати, то за 25 років, там трохи більше, до прогноз був на 2050 рік, США будуть лише третьою економікою в світі, в той час як Китай перший, там з великим відставанням на другому місці Індія буде, було зрозуміло, що США треба ламати сучасну торгівлю, взагалі ламати сучасну економіку, принаймні тенденції, які ведуть до такого сценарію. І Трамп, як картяр, вирішив, як то кажуть, порушити таємний хід карт і зараз створити велику кількість хаосу з однією метою: щоб всі приїжджали зараз до нього і підписали те, про що в американській діловій пресі говорять як про Mar-a-Lago Accord. Тобто це нові правила, як ті, хто згадують початок будування сучасної архітектури фінансового світу, згадають такий собі Бреттон-Вудс. Бреттон-Вудську систему, яка визначила розвиток світу по завершенню Другої світової війни. Ось зараз хочуть зробити Бреттон-Вудс 2.0. Для цього хочуть зробити хаос, і після цього хаосу хочуть, щоб всі поїхали домовлятися. Хаос створили, тепер чекаємо на другу серію.
Так, якою вона буде, питання відкрите. Я хочу знову ж таки до тих аналітичних матеріалів, які з'являються, а їх останнім часом дуже багато. І, зокрема, одна з найбільших інвестиційних компаній Goldman Sachs говорять про те, що Сполучені Штати на порозі рецесії. Як вони з неї будуть вибиратися, питання відкрите. Чи вірите ви в те, що дійсно рецесія загрожує США?
Скажімо так, ризики зростають, тому що глобальна економіка, вона дуже сильно пов'язана між собою. І Сполучені Штати Америки виносили виробництво в інші країни не тому, що так захотілося, тому що це вигідніше для їх компаній, для виробничих ланцюжків, які створюються цими самими американськими компаніями. Зараз вони порушені. Тобто зараз елементарно вже порахували, що, наприклад, автівка, середня автівка в США через дії Трампа буде коштувати на 3 тисячі доларів дорожче. Буде зростання цін на всі інші товари. Тобто зрозуміло, що буде проблема в США елементарно в виробництві великої кількості речей, адже компоненти для них США закуповували зовні, і вони стануть дорожчими. І США будуть думати, а слід їм закупати їх чи ні. А якщо їх не закупати, ось вам, будь ласка, зупинка виробництва, а це ж і є пряма дорога до рецесії в Сполучених Штатах Америки. Тобто загроза є, подивимось знову ж таки, що буде далі.
Пане Іване, повертаючись до пари США-Китай, виправте, якщо я щось некоректно скажу, принаймні там з тих статей, оглядів, які б дивився останніми днями, цю ситуацію порівнюють з 2017 роком, коли Штати теж вводили мита проти Китаю, але є нюанс. Тоді Китай послабив свою грошову одиницю, що дозволило зберегти ціни в США майже на тому рівні. Тепер, мовляв, Китай цього не робить, і наслідки, відповідно, можуть бути абсолютно іншими.
Безумовно, ну, власне, коли кажуть про Мар-а-Лаго Аккорд, це певна калька з Плаза Аккорд. Це угода 1985 року, згідно з якою основні партнери США, тоді це була Японія і Західна Німеччина, повинні були утриматись від послаблення своїх валют, водночас США навпаки послабила долар. Зараз Трамп хоче те саме зробити. До речі, я думаю, що наші громадяни, коли ходять по обмінниках, то бачать, що дійсно курс долара, він вже менш ніж навіть позначка 42, там 41,86 вчора був. Чому? Тому що США дійсно прагнуть послабити долар, але вони це роблять для того, щоб покращити свої позиції на світовому ринку. Не думаю, що так легко їм це вдасться, маючи на увазі покращити позиції. Щодо Китаю, то вони будуть вимагати від нього, щоб він не робив таких кроків. Поки що Китай не готовий робити те, що США просять його. Ну, відповідно, це буде означати, що ця глобальна торгівельна війна, про яку радше в теорії багато хто казав, вона стає все більш практичною на практиці. А і далі, як зазначають окремі вже сенатори від республіканської партії, підкреслюю, у Трампа є 2 місяці. Або за 2 місяці всі до нього прийдуть домовлятись про наступні кроки, або Сенат спільно з Палатою представників заберуть у Трампа оцей надзвичайний стан, який він ввів одразу після приходу до влади, і відповідно самі почнуть змінювати правила, що навряд чи сподобається Трампу, але як Підкреслюю, це позиція вже представників республіканської партії, тобто партії Трампа, які бачать дуже великий вдар насамперед по своїм штатам, звідкіля їх вибрали.
Пане Іване, а в певну позу, позицію можуть стати і деякі європейські країни, зокрема Німеччина, золоті резерви цієї країни на суму понад 100 мільярдів, це для глядачів, якщо 100 мільярдів євро, зберігаються у Федеральному резерві Нью-Йорку. І зараз уряд цієї країни розглядає можливість повернення цих резервів додому. До яких наслідків це може призвести? І, можливо, таке рішення трохи схамене Трампа, він зупиниться і перегляне свою політику, чи навряд чи?
Пане Іване, 1,5 хвилини.
Ну, слід розуміти, що зараз світ має таке собі підґрунтя об'єднання через дії США.
Угу.
Тобто США створили такі тарифи, що і Китай, і Європейський Союз, Японія, Південна Корея, там, Канада, Мексика, Австралія – всі можуть об'єднатись, і це може створити ризик дедоларизації світової економіки, де значення долара впаде. Це США не потрібно, тому я думаю, що зараз представники республіканської партії насамперед, як партії Трампа, будуть тиснути на нього, щоб він зупинив цей процес, бо інакше вони будуть зупиняти його, що навряд чи знову ж таки потрібно Трампу.
Пане Іване, вдячні вам за те, що були з нами, за ваші коментарі.
Дуже дякуємо.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук.
Про економіку поговоримо далі. Сполучені Штати переживають найбільше за всю історію дводенне падіння фондового ринку, а все через запровадження Трампом нових тарифів. Загальна вартість американських акцій знизилася з 6,5 трильйонів доларів. Про це пише MarketWatch. Зазначається, що інвестори в Штатах виявилися не готовими до таких мит і чинять тиск на Білий дім, вимагаючи, аби зменшити їх або показати прогрес у переговорах. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, долучається до цього ефіру. Пане Пендзин, я вас вітаю.
Я вас також вітаю.
Якщо говорити про реакцію фондового ринку, то чому фондовий ринок так відреагував? Це була така паніка чи розуміння подальших глибоких наслідків? І чого очікувати далі?
Ні, ну на фондовому ринку сидять професіонали, які приблизно оцінюють, що чекає світову економіку і що чекає ті компанії, які мають дуже тісні коопераційні зв'язки, які використовують комплектуючі з усього світу. І ми ж з вами маємо розуміти, що якщо на комплектуючі зростає ціна, то автоматично зростає ціна кінцевого виробу. Ну і фондові ринки миттєво зреагували, будь ласка, за 2 дні, тобто, по суті, там 3-4 число, та, з моменту об'явлення Трампом мит, фондовий ринок Сполучених Штатів Америки втратив більше ніж 6 трильйонів доларів. Є індекси, фондові індекси, які показують динаміку курсу акцій основних. Так от фондові індекси також дуже сильно належним чином відреагували. Американські фондові індекси. Dow Jones, наприклад, загубив там практично 12%. S&P 500 15,4. NASDAQ, а це індекс високотехнологічних компаній, акцій високотехнологічних компаній, загубив взагалі 22%. Тобто ті цифри, які я зараз говорю, показують, що світова економіка сьогодні знаходиться перед початком рецесії. Тобто, якщо жодних дій зі сторони Трампа не буде і ніяких відмін не буде, то дзеркальні акції, дзеркальні мита, які будуть введені, ми вже почули це від Китаю, вже чуємо ситуацію з Європейського Союзу, 25% на автомобілі Сполучених Штатів Америки, Канада. Тобто, якщо почнеться широкомасштабна торгівельна війна, то, відповідно, світова економіка буде в рецесії, і це однозначно от зараз демонструється на курсах акцій найбільших компаній.
Пане Пендзин, а чи є шанс, що Трамп передумає або пом'якшить мита? От в Сполучених Штатах Америки зараз протести, а Трамп грає в гольф вже другий день.
Що відбувається, як рішення приймаються в американській адміністрації, мені надзвичайно важко спрогнозувати, тому що є такі речі, які, коли ми дивимося з вами по динаміці того, що відбувалося, наприклад, з Канадою і з Мексикою, як він спочатку страшив, потім вводив, потім відміняв, потім знову вводив. Є певний шанс, що Трамп почне міняти свою політику, хоча, ще раз повторюю, дивіться, за першої каденції навколо Трампа були професіонали, які прийшли разом з ним з республіканської партії, і по великому рахунку вони до деякої міри стримували достатньо різкі рухи Трампа особисто як керівника овального кабінету. Зараз підбір команди нового президента здійснюється в основному за принципом лояльності. Ми не чуємо жодної критики від його, скажімо, підлеглих, так, або навіть натяків на те, що вони можуть сумніватися в правильності його рухів. Так що все те, що буде відбуватися, це буде відбуватися виключно виходячи з точки зору самого Трампа. На жаль, поки що якось так не видається, що він збирається щось відміняти. Тим більше, ще раз повторюю, вже почалися дзеркальні санкції від ряду країн, і однозначно це буде тільки ескалювати ту ситуацію, в якій ми зараз всі знаходимося.
Дякую вам. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був на прямому зв'язку зі студією.